Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Ой, давайте поплескаємо! Ось мій помічник.
Привіт, дітки! Я веселий вітерець, люблю скрізь літати, веселитися і співати.
Чудово! Вітаємо тебе, мій любий помічник! Ми сьогодні хочемо з дітками потрапити у казочку. Допоможи нам, будь ласка.
Обов'язково допоможу. Я вам допоможу, якщо ви мені заспіваєте веселу пісеньку або станцюєте гарний таночок.
Ой, вітерець, наші дітки великі молодці, і пісеньки знають, і в різні ігри знають. Дітки, а заспіваємо гарну пісеньку для нашого помічника, для нашого вітерця. Заспіваємо?
А ну.
Осінь прийшла, тут дощі нема тепла. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, тут дощі нема тепла. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, тут дощі нема тепла.
Заховались, заховались. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Листочки на дереві висіли і на підлогу впали. Спів пташиний голосний, спів усюди до весни. Цві-цвірінь, цві-цвірінь, спів усюди до весни. Цві-цвірінь, цві-цвірінь, спів усюди до весни. Ой, дощик, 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 заховались усі. Молодці.
Ну що, вітерець, сподобалась тобі наша пісенька?
Дуже сподобалось, ви молодці, малята. Але спочатку я хочу дізнатися, чи все ви знаєте про осінь? Що ви знаєте про осінь? Ви знаєте, що це парасолька, так? А для чого парасолька?
Щоб закрити від
Від дощу ховатися, правильно? А скажіть мені, а ви допомагаєте своїм друзям?
Да.
А тваринок не ображаєте?
Ні.
А пташок не ображаєте?
Ні.
Молодці.
Ну, вони від мене чекають.
Молодці! Тоді я вас поведу в чарівну казочку. Ви молодці.
Ось і білочка стрибає, та горішки все шукає. Ми горішки зберемо, білці в хатку складемо.
А ось і горішки. Бери горішок і до білочки несемо. А де наша білочка? Ось вона, заховалася дупло. Бігом, бігом, бігом. Бігом, бігом, бігом до білочки.
Всі рядочком стаємо, до звіряток знов підемо.
Швиденько, швиденько, швиденько. Ану, вітерець, веди нас уже до лісу бігом. Раз, два, ніжки, туп, туп, туп.
Їжачок-хитрячок по доріжці шурхотить, під листочки заглядає, бо грибочки він шукає.
Ой, а де наші грибочки?
Ми грибочки зберемо, в хатку їжачку складемо.
Грайте музику. Несемо всі грибочки до їжачка.
Помаленьку, помаленьку.
Де наші грибочки?
І ще, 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 ще.
Де їжачка? Збираємо грибочки для їжачка.
Дивіться, скільки грибочків багато.
Пішли по грибочки, по грибочки. Пішли по грибочки. І ще, і ще беремо грибочки. Беремо грибочки, збираємо на городі грибочки.
Всі, всі, всі грибочки несемо.
Всі рядочком стаємо, дошкільнятам знов ідемо.
Бігом, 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 бігом. Ану, вітерець, збирай діток. Туп, туп, ніжки, туп, туп, ніжки.
Почекай, почекай. Почекай, ще не збираємо, пішли.
Дуже ягідок схотіла мишка шкряботушка, як підбігла до малини, уколола вушко. А ми ягідки зберемо, мишці в хатку віднесемо.
Мишка чекає ягідку свою смачненьку.
Бери, бери маленьку, бери маленьку, бери. Бери, бери, бери.
Ой, смачні, смачні ягідки. А ну давайте перевіримо, всі все зібрали. Подивіться, все зібрали.
Молодці усі малята, вам щиро дякують звірята.
Молодці, малята! Горішки! А кого ми ще в лісі зустріли? Ні, хто це?
Ні.
Хто це?
Мишка.
Мишка! А чим ми мишку пригощали?
Малиною.
Малинкою. А кого ми ще в лісі зустріли?
Грибочками.
Їжачка! А що полюбляє їсти їжачок?
Грибочки. Грибочки.
Грибочками пригощали їжачка. Ось ми, дітки, з вами, дід і бабуся, і погляньте, скільки на городі в них овочів виросло. Дітки, а що росте на городі? Що росте на городі?
Огірок.
Огірочок росте на городі, ще що росте на городі?
Капуста.
Капуста ще.
Яблучко. Яблука.
Дітки, а яблучка на городі ростуть? Ні. А що ще на городі росте?
Гарбуз.
Гарбуз на городі росте, а що ще на городі росте?
Он дивіться, дивіться туди, бачите, дивіться туди, казочку вам.
Картопелька росте на городі? Так, добре. А ще наші дідусь і бабуся посадили на городі ріпку. А наш заховав на городі у бабусі сюрприз. І на тому місці виросла ріпка, велика-превелика. А де наша ріпка? І дітки, хто зуміє ріпку зірвати, той зможе сюрприз відшукати. Дітки, ми любимо сюрпризи?
Да.
Погляньте, діти, виросла ріпка. Велика, повнощока, круглобока, вся солодка, вітамінна, повна смаку. Погляньте, яка ріпка. А де ж наш дідусь? Де наша бабуся? Прийшли ріпку рвати, сюрприз шукати. Ось прийшли дід і бабуся ріпку рвати. Взявся дідусь за ріпку, взявся дідусь за ріпку, бабуся за дідуся. Тягнуть, тягнуть, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились цілий день, а ріпка сидить, як той пень. Втомилися дідусь, втомилися бабуся. Але, дітки, я пропоную, погляньте, як вони втомилися. Я пропоную після важкої роботи запрошую нашого дідуся, бабусю і вас всіх діток пограти у веселу цікаву гру. Пограємось, малята?
Полетіли, пташенята! Полетіли, полетіли, полетіли. Стали зернятка шукати.
Зернятка шукати,
Готові зернята. Насварили котика, насварили. Пішов котик, полетіли пташенята.
знову пішли. Де мої пташенятка?
Стали зернятка шукати. Ой, смачні зернятка, ням-ням-ням. Ой, котик! Котика насварили, насварили, насварили. Іди, йди, котику, від нас.
Кого на допомогу нам покликати потрібно? Кого, діти? Онучку покликати на цей. Ася, отако йди. Плескаємо в долоньки! Дід є, баба є, онучка є.
Тягнуть, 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 упираються руками, упираються ногами. Тягнуть, тягнуть, рібку не витягнуть. Ой, потомилися наші дідусь, бабуся і онучка. А онучка до нас прийшла і листочки принесла. Онучечко.
Полетіли, полетіли листочки.
Полетіли, полетіли, полетіли.
Полетіли, полетіли додому.
Політай, з малюками ти пограй, політай, політай, з малюками ти пограй, раптом вітерець дмухнув, і листочок колихнув, він гойдається вгорі, посміхається мені, він гойдається вгорі, посміхається мені.
Вітерець наш подув. І листочки заколихалися.
Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, ось видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай.
Пограємося з листочками. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Де ж
Де малята? Ось вони, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки, які гарні всі листки, ніби наші малюки.
Ось малята!
Ми листочки поскладаємо, у букети позбираємо, ой, букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Де наші коробочки?
Упираються ногами, а вирвати рібку не можуть. Стали вони кликати на допомогу кицю і жучку. Киця, жучка, що трапилося? Чому ви такі невеселі? Чому нам не хочете допомогти? Бачу, діти, наші киця і жучка посварилися. Що ж нам робити? Треба їх помирити. Вони
Посварились наші дітки ніжкою туп та туп, Посварились наші ніжкою.
Посварились наші дітки ніжкою туп-туп.
Повернулись, посміхнулись, взялись за ручки, покружляли, потанцювали.
Повернулись, посміхнулись, взялись ручки. Покружляли.
Катя, не побігли помаленьку.
Ой, знов посварились.
Знов посварилися.
Посварились наші дітки ніжкою туп-туп.
Ніжкою туп та туп.
Посварились наші дітки ніжкою туп-туп.
Ніжкою туп. Повернулись, посміхнулись, взялись за ручки, покружляли, потанцювали.
Повернулись, посміхнулись, взялись руками.
А тоді обнялися, міцно-міцно подружилися.
А тоді обнялись міцно-міцно.
Тягнуть руками, упираються ногами, тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть. Діти, ну що, вам потрібна допомога? Ой, погляньте, а є маленькі мишенята, поспішають. Нам друзі мишки гратися пішли. Нам хочуть рібку витягнути, допомогти. Будуть нам допомагати наші мишенята. Так, ну що? Сидить рібка в землі, як той пень. Дідусь, бабуся, онучка, жучка, киця, наші мишенята. Тягнуть, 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 тягнуть рібку. Ось і рібку витягнули. Давайте поплескаємо.
Ай, молодець!
Витягнули рібку. А що нам рібка хоче сказати? Красиво рібка стане. Голосно, Катруся.
Я росла, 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 ліпка я не пуста. Всі на сваті малюки пригощу вас залюбки.
Давайте поплескаємо.
Восени малята вийшли погуляти, листячко збирають, бігають, стрибають.
Бігаємо, стрибаємо.
Пострибали, погуляли, листячко попідкидали, покружляли, покружляли, долоньки до сонечка погріли, пострибали красиво. І потанцювали. Ховаємось, ховаємось,
Аж тут осіннє покривало наших діток заховало.
Пані осінь, поспішай, наших діток відшукай.
Тихо, тихо, осінь ходить, шукає вас.
По листочках я йду, скоро діток я знайду. Де ж вони, малята?
Ось наші малята вийшли погуляти. Знов гуляє. Листочки підкидає. Кружляєм, кружляєм весело. Долоньки погріли, погріли до сонечка.
Аж тут осіннє покривало наших діток заховало. Пані осінь, поспішай, наших діток відшукай. По листочках я йду, скоро діток я знайду. Де ж вони, малята?
Де мої малята? Ой, малята!
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня.
Помахали ручками!
А зелена є капуста, листя розпустила, і з веселої разом хоровод водила, і з веселої разом.
Пішли, пішли. Танцюємо, танцюємо. Танцюємо веселіше, малята!